Всіх вітаю на каналі адвокатки Ірини Приліпко. Сьогодні ми з вами поговоримо про цікаву тему. Є така ситуація, що за порушення правил військового обліку вносяться відомості в Армор з позначкою «Ви перебуваєте в розшуці». Обов'язково підпишіться на мій канал, поставте лайк та напишіть в коментарях, чи були ви в такій ситуації, коли вам поліцейський сказав, що ви перебуваєте в Арморі, в розшуці, і вам необхідно поїхати до ТЦК. Що таке Армор? Це інформаційна система, яка ведеться Міністерством внутрішніх справ, в неї вносяться відомості Національною поліцією України про те, яке ви правопорушення вчинили протягом усього свого життя. От хоч раз ви притягувались до адмінвідповідальності, оці ось відомості будуть міститися в Арморі. Тепер давайте пройдемось по слову «розшук». Що це взагалі таке? Слово «розшук», запам'ятайте раз і назавжди, застосовується тільки в межах кримінального провадження до особи, якій повідомлена підозра. Тобто вчинено кримінальне правопорушення, відкрито кримінальне провадження, особу підозрюють у злочині, і тільки після цього за ухвалою суду особа подається в розшук. Тобто слово «розшук» до військовозобов'язаних не може застосовуватися, якщо немає кримінального правопорушення. Поняття «розшук» взагалі ніякого відношення до особи, яка притягується до адмінвідповідальності за статтею 210, 210 прим, це щодо порушення правил військового обліку, не має ніякого відношення. І взагалі, якщо ви були б дійсно в розшуку по кримінальному провадженню, про це ви б дізналися першим. Аж ніяк не на блокпосту і аж ніяк, коли вас зупинив поліцейський для перевірки документів. До вас би, якщо б ви були б дійсно в розшуку в межах криміналу, вже б стучалося б опера в вашу двері, вибивали б її, казали, що ой, ми прийшли з обшуком, ось вам підозра. І вся. Для військовозобов'язаних така категорія розшук, ну, взагалі не характерна. Її неправильно трактують як поліція, так і ТЦК. І також хочу вам зазначити стосовно такого модного слова «ухилянт». Будь ласка, не застосовуємо його в юридичному значенні. Це слово не має ніякого значення. Це слово «ухилянт» застосовується ТЦК, поліцейськими та, мабуть, розрекламоване журналістами. Воно не має ніякого підґрунтя. Ви не ухилянти, запам'ятайте. Розберемося раз і назавжди. Поставимо так всі крапки над «і». Ухилянт – це та особа, яка ухиляється від призову, тобто та особа, яка прийшла в ВЛК, якій було вручено мобілізаційне розпорядження і яка не прийшла за цим мобілізаційним розпорядженням, і обов'язкова умова має бути відкрито кримінальне провадження за цією статтею.
Не можна застосовувати слово "ухилянт" до кожного військовозобов'язаного, який ходить по вулиці. Це звичайна маніпуляція, це звичайний тиск зі сторони поліції, ТЦК та журналістів. Не піддавайтеся цьому. Особа може називатися ухилянтом і то лише тільки тоді, коли буде вирок суду, презумпція невинуватості. Випадки щодо розшуку військовозобов'язаних є сьогодні дуже розповсюдженими. Настільки, що вже голова ходить кругом від неправомірності дій ТЦК. Ну скільки можна порушувати права військовозобов'язаних і нехтувати всіма законами України? Давайте з вами чітко визначимось, чи має право ТЦК вас вносити в розшук, чи не має. Відповідно до постанови Кабінету міністрів України номер 1487, жоден ТЦК не має права вносити відомості щодо розшуку осіб в Армор, подавати ці відомості щодо розшуку та приймати рішення щодо розшуку. Відповідно до цієї постанови, ТЦК має лише право звертатися до поліції з відповідною заявою для того, щоб певна особа була доставлена до ТЦК для складення адміністративного протоколу щодо правопорушення за статтею 210, 210 прим. Це щодо порушення правил військового обліку. Більше ТЦК не має жодних прав. Така дивна комунікація між поліцією та ТЦК щодо оголошення, так би мовити, в розшук військовозобов'язаного є свавіллям і взагалі суперечить всім законодавчим вимогам України. Вони діють поза межами своїх повноважень. При цьому ось цю заяву на доставлення осіб до ТЦК ТЦК може подати лише в одному випадку, якщо є вчинення адміністративного правопорушення щодо порушення правил військового обліку. В інших випадках це неможливо зробити. Однак ТЦК це просто їм нехтує, просто бере цей перелік військовозобов'язаних, який йому захотілося, подає до поліції. Поліція така: "О Боже, вау, внесу я їх в розшук і буду їх типу розшукувати". Ось так, на жаль, це відбувається. Тобто ми з вами визначилися, да, що оцей ось розшук, оцей ось Армор, оці ось дії поліції та ТЦК – це незаконно. І постає одразу перше питання, що ж мені робити, да, коли на блокпосту вам таке кажуть: "Ти в розшуку, поїхали до ТЦК". Перше, що я рекомендую зробити, спитайте у поліцейського підставу внесення вас в розшук. І друге питання обов'язково, яке поставте поліцейському: якщо я перебуваю в розшуку, надайте мені, будь ласка, ухвалу про оголошення мене в розшук у межах кримінального провадження. Якщо поліцейський цього не надає, Вам нічого не відповідає, а він вам 100% нічого нормального не скаже, незаконного, він не має права навіть до вас доторкатися. В цьому разі я завжди кажу поліцейським одно: ви бажаєте, щоб ми почали скаржитися, ви бажаєте, щоб ми завели на вас кримінальне правопорушення і набрали в ДБР щодо перевищення ваших повноважень та незаконного утримання особи. Після цього поліцейські трішки починають думати головою, згадувати всі конституційні вимоги, які встановлені, згадувати закон України про національну поліцію і трішки вас слухати. Перше, що вам необхідно зробити, це подати заяву до поліції, в якій зазначити наступне. Прошу повідомити, чи перебуваю я в розшуці в базі Армор, і друге, хто подав ці відомості і хто вас розшукує, який саме орган ТЦК. Поки чекаєте відповідь, також готуйте одночасно другу заяву на ТЦК, в якому ви перебуваєте на обліку. В цій заяві також ви зазначаєте: прошу повідомити, чи подавала певне ТЦК вас в розшук до органів поліції, да, за відповідною заявою, і чи притягалися ви до адміністративної відповідальності за статтею 210, 210 прим. Після того, як вам надходять відповіді, як з поліції, так і з ТЦК, необхідно буде прийняти рішення, що ж робити далі. Якщо все це підтверджується, що ви дійсно перебуваєте в базі, в Арморі, на підставі того, що ви порушили правила військового обліку, вам необхідно усунути цю підставу перебування в Арморі, так, а саме зайнятися оскарженням притягнення вас до адмінвідповідальності за статтею 210, 210 прим. Все це відбувається через суд. Якщо відомості не підтверджуються, так, і якщо, наприклад, ТЦК пише, що ви не притягалися до адмінвідповідальності, то в цьому випадку ви маєте написати скаргу до поліції та до ТЦК з проханням виключити ваші відомості з Армору, оскільки жодних притягнень до адмінвідповідальності у вас не було. Після того, як вони розглядають цю скаргу, за її результатами вас мають виключити з Армору. Ставте лайки, коментуйте це відео і підписуйтесь на мій канал. Мені буде дуже приємно. Сподіваюсь, ви не перебуваєте в розшуку.